Як лише звільнили Ірпінь, я одразу повернулася одною з перших до Ірпеня. Десь тиждень е, адаптації особисто я проходила, ставила себе, збирала свою особисту психіку докупи, вирішувала, що робити далі. Я започаткувала групи психологічної підтримки в місті Ірпінь. Працюючи в цих групах, співробітники фонду, нашого імплементаційного партнеру «Інноваційні соціальні рішення» довідалися про мене як про психолога і запросили працювати в мобільну бригаду. Робота нашої бригади націлена на попередження виявлення гендерно зумовленого насилля. Останній місяць це, здається, десь плюс-мінус двадцять було випадків. Плюс до того ще було просто багато звернень. Зараз в надскладний такий час мешканці Бучанської громади можуть в екстрених випадках викликати психолога, соціального працівника безпосередньо на місце. Перший виклик – це була саме Олеся. Вона переживала і пошкодження житла, вона переживала всю окупацію тут, в Бучі. Після звільнення дуже довго вона не виходила на зв'язок, бо вона ховалася, вона не знала ще, що відбулося звільнення. І коли вона розповідала про те, що вона пережила, і було видно, що, треш, що вона себе стримує, що емоції вона стримує. І саме в розмові з нами вона розкрила і дозволила цьому болю вийти, звільнитися, ніби трохи проговорюючи його. В неї була травма вцілілої, травма свідка, бо вона бачила дуже багато звірств на власні очі.
Волна пішла отуди, ось сюди. Понівечені, бачите, оце от осколки, ось це.
Зараз люди стали більш відкриті до роботи з психологом. Ніби от якесь таке розуміння виникає. Зараз стає звернень більше і більше. Як від жінок, так і від, і від чоловіків. От якийсь дискомфорт в спілкуванні, в сім'ї, на роботі, в особистому житті, з дітьми. Це вже є привід звернення до психолога. І ми маємо часто такі ситуації, коли до психолога звертаються, коли вже повна криза по всіх базових потребах. А як ви відчули дискомфорт, щось вам не так, зверніться до психолога.